Хліб і вино торкаються уста, благоговійно, тихо, несміливо. Це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення, і сила, і молитва. Не просто так в саду, в нічній тиші, звершалась за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі говорив, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної, мене ще не було у тім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю, гріх мій його ранив, прости мені, мій Господи, прости, тебе любити я не перестану. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де? За що така розплата? Та це ж моя вина. Прости, Господь, не краще я у вчинках за Пілата. А серце прагне бути в тім саду. Я постараюсь стримувати сльози. Дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди Твої криваві, навчи мене молитись, так як Ти в саду молився Гефсиманськім. Вино і хліб, схиляюсь в простоті, тут ні до чого вся моя гординя. Ісус, Ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя провина. Вино і хліб торкаються уста, благоговійно, тихо і несміло, мов спомин для душі слова Христа: ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Амінь.